Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Прийшла мені ось така посилка службою доставки D H L T P L. Це мій другий проєктор, і зараз я вже відкрив, глянув, що там. Але ще його не відкривав, не діставав, і це зараз буду це робити з вами вперше. Тому поїхали! Ось так він має виглядати. Це проєктор фірми HORLAT. Ось такий в ньому коробочка. Доволі такий він важкий, коробка важка. Е, замовляв я його на AliExpress, і ссылочка, як завжди, буде в описі під відео. І так, давайте далі розпаковувати. Дивимося, що тут є. Так, тут у нас іде коробка з пультом, з пультом, кабелями. Є пульт, є е, кабель е, тюльпан. В, не скажу, як він точно називається, але в народі це кабель тюльпан. Далі H D M I. H D M I кабель далі. Гвинт. Я так розумію, щоб регулювати висоту його. І сам кабель підключення живлення. Також йде ще інструкція тут. Ось така завтовшки книжка. Тут параметри написані. Угу. На жаль, російської мови немає. Як ви бачите, це англійська, німецька, французька, італійська і іспанська. Це, я так розумію, всі мови.
Так, у нас іде сам проектор. Сам проектор.
Також ось така йде листівочка ще в коробці. Можете поставити на паузу та прочитати.
Брав цей проєктор з автофокусом. Е, є такий точно самий, тільки з ручним фокусом. Він трошки дешевше. Ось так він сам виглядає. Покажу вам його поближче. Це верх. ю ес бі ейч ді ем ай, чотири ка, FullHD, вісім ка для живлення. Також у нас тут ззаді є якась кришечка для фільтру, який можна дістати і почистити. Також вхід ей ві та наушники. І ось так він виглядає знизу. Є ніжки прорезинові. І ось для того болтика, що йде, щоб регулювати висоту, я так розумію. Ось так виглядає саме скло. Тому зараз ми спробуємо вімкнути, перевірити, чи він взагалі працює і що він може. Пульт, я думаю, без батарейок, тому що він, е, доволі таки легкий. Ось уже загорілися індикатори. Знімемо кришку. І, напевно, поверну сюди його. Ось так, щоб перевірити хоча б, як він працює, а вже детально я переміщуся в інше приміщення, в кімнату, і, е, вже більш детально по самому проектору, по його налаштуванням вам уже зможу тоді показати і більш детально ще розказати. Для початку сам перевірю, що там є і як, і вже потім з вами цим всім поділюся. Нам його потрібно ввімкнути для початку. Тут і сенсорні кнопки. Як ви бачите, він вімкнувся, і ось зображення вже з проектора. Тобто він працює, вмикається, світить. Можливо, ви чуєте, є невеличкий шум від нього. І збоку ось тут він гріється трошки. Поробив буквально хвилин п'ять, можливо, і вже трошки він став тепленький. Ось такі ось мої перші враження від нього. Ось така була розпаковка. Ссылку на цей проектор я залишу в описі під відео. І далі в цьому відео розкажу продовження, переміщуся в інше приміщення, подивлюся і далі розкажу вам, як все працює більш детальніше. Так, ось як ви бачите, я вже підключив його, запустив. Можливо, вам чути, як він шумить, видає шум свій. І Ось ви бачите, як він працює. Достатньо таки шумний, як на мою думку. Це один із найпопулярніших проекторів останнього часу. Сам проектор вагою близько півтора кілограма. Це є головне меню. Такий пульт стандартний. Налаштування підтримує і мережі п'ять джі і два джі підтримує мережі. Ось ви бачите, при світає вже на вулиці. І е, п'ять ранку, і це видно ось таким чином проектор. Якщо повністю ранок при сонці, на жаль, не можна дивитися його, це недостатньо яскравості, але при лампі ввечері, вечірній час, нічний час і при використанні лампи його можна спокійно дивитися без проблем. Роздільну здатність екран має тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з підтримкою відтворення чотири ка через ейч ді ем ай. Процесор має а п'ятдесят три чотирьох'ядерний, пам'ять два гігабайта оперативної, пам'ять жорсткий диск, на який ви можете записати інформацію, тридцять два гігабайти. І версія програми є, яка останній раз оновлювалася для цього пристрія. Тут ви можете в параметрах пристрою вибрати мову. Є українська, російська, польська, англійська за замовчуванням стоїть, чеська, датська і так далі. Тобто є доволі таки різноманітний вибір. Додатки. Є предустановлені додатки. Так, ось ви бачите при встановленні тут додатки Play Market, YouTube, iMiro і інші. Miracast це для дублювання екрану. Магазин додатків також є App Store, називається. Також є, звичайно, тут не всі є додатки, які можете ви поставити, а якісь є обмежені, які підходять для проектора і для Smart ті ві подібні.
Тут є ті самі додатки YouTube, Prime Video, Netflix, Chrome. Якщо у вас, ви дивитесь, у вас є підписка на якийсь сервіс по відео, Netflix або інші, Megogo, немає проблем в цьому. Ви можете скачувати, дивитися без проблем. Також можна вибрати іншу клавіатуру, знайти в Play Market. За замовчуванням стоїть одна. Звук. Ви можете включити системні звуки, тобто як ви будете там закінчувати, вимикати його або вмикати, переходити по меню, щоб здавав різні звуки. Таймер, якщо ви там перед сном включаєте якийсь, якийсь фільм, ви можете налаштувати таймер щодня, там по робочим дням, один раз, наприклад, і щоб він в конкретний час вимкнувся. Тобто так, як і телевізор. Також заставка є. Ось, якщо ви там не користуєтесь, у вас відкрите просто меню, вона вмикається через конкретний час. Ось так виглядає. Просто йдуть зміни картинок. Як ви бачите, картинок декілька, і вони між собою чередуються. Також локальні оновлення, тобто локальні оновлення — це оновлення додатків, можна перевірити, чи є. Також спеціальні можливості є субтитри, щоб озвучування, синтез речі і скинути до заводських налаштувань. Дату і час також можна налаштувати, я цього не робив, і мережу, тобто Wi-Fi і Bluetooth. Що ще можна сказати по налаштуванню? Є мережа, є налаштування проекції, тобто можна міняти е, орієнтацію. То якщо у вас на потолку, наприклад, висить, ви можете змінити орієнтацію. Я думаю, це стандартно. Також є налаштування масштабу. Можна збільшити, зменшити вертикальне, горизонтальне і весь зум. Наприклад, у мене стоїть максимально, зараз можна його зменшити. Ось налаштування. Автофокус. Можна вмикати, можна самому підналаштовуватись. Ось так працює автофокус.
Далі автотрапеція, вирівнювання по кутам. Як ви бачите, зараз кути не рівні, і ось кути підрівнялися і став рівний, рівний квадрат. Я знімаю трошки не по центру, тому квадрат у мене не рівний, вам видно, але він насправді є рівний, так як я знімаю збоку. І можна чотирьохстороння трапеція ось таким чином, вверх, вниз, вправо, вліво, також налаштовувати, міняти кут нахилу екрану. Ми повернемося до автоматичної трапеції, щоб автоматично нам вирівнявся квадрат, як він є. Джерело вхіду також є аудіо, A V, два H D M I і медіа це U S B. Далі є медіа-центр, це тут можна ділити на картинки аудіо, відео окремо відкривати, і магазин, папка. Тобто так як на телефоні все, ви можете дивитися свої записи, ті, що є тут на пам'яті проектора. Далі оновлення. Шукаю оновлення оперативної системи. У мене є тут найактуальніша версія на даний момент двадцять четвертого року. Поточна і нова версія співпадають в мене. Я оновився, більше оновлень немає. Далі Bluetooth окремо ви можете підключати колонку, наприклад, джерело завантаження, як ви вмикаєте проектор, щоб вам відразу вмикалося або з пам'яті, з аудіо, з відеовходу, або H D M I. Пам'ять це мається на увазі U S B вхід, або за замовчуванням, щоб вмикався домашній екран. Далі тут ви можете вибрати окремо мову, меню з мовою, щоб не через параметри, і очистити пам'ять, ви очищаєте оперативну пам'ять.
Ось таким чином. Це все, що є по налаштуванням. Є додатки. Ось такий браузер, браузер Thor. Він більш краще підходить для проекторів або для Smart T V, ось, ніж Chrome. Погано, що тут немає на пульті мікрофону і немає е, голосового управління. Давайте коротко підсумуємо. З плюсів це висока роздільна здатність та гарна яскравість, Android. Але в минулому проекторі е, бюджетному був Android одинадцять, а тут стоїть Android дев'ять. А і вже більше ніж півроку не оновлювався. Не знаю, будуть далі оновлення чи ні, але на даний момент Android дев'ять. Не скажу, що проєктор компактний, так як він е, доволі таки важкий, півтора кілограма є, але плюсом є, що є кришечка, ви можете закривати, але з мінусів потрібно слідкувати, щоб, е, щоб цей фокус е, ось він був задвинутий до кінця туди, щоб ви могли легко надіти ту кришечку. Якщо буде об'єктив висунутий, то ви не зможете надіти кришку, щоб вона туди залізла. І вручну тут рукою ви це не можете поправити, потрібно на пульті таки це поправляти. Тому за цим потрібно слідкувати, якщо ви вибираєтесь надягати кришку. А також можливо керування ось зверху на панелі, мінімальне керування тут є. І також, що з мінусів хочу сказати, що мені не сподобалося. В минулому проекторі було, він був на ніжці, і можливо регулювати його вище, ні, нижче. Ось, а цей проектор має стояти на рівній поверхні навпроти стіни, або його можна е, тільки ось таку невеличкий е, болтик йде в комплекті, і ви можете всього його підняти на е, півтора, два сантиметри десь максимально. В мене тут ще підкладений тримач, тому що в мене тут відстань невелика, а він сам е, ширше трошки, ніж е,
Моя підставка, тому я мусив так підкласти, так як цей тримач висить в повітрі. Тому я так підклав. Ось ви бачите, ми вже не користуємося деякий час і вже вимкнулася автоматична заставка. І так, давайте підведемо підсумки для домашнього кінотеатру ігор. HORLAT дає максимум за свою ціну. Якщо ви шукаєте універсальний проєктор до двохсот доларів, це гарний варіант для вас. Е, також є програма iShare Server і iMirror. Е, також ми запускаємо iShare Server і е, підключаємо наш ось iPhone, робимо дублювання екрану. Ми можемо зробити в одній мережі, знаходимося з проектором, і ось вже у нас дубльований є екран. Тобто ви бачите, що дії, які я роблю там, вони дублюються і е, у нас сюди на екран. Якщо у вас залишилися питання, чи маєте якийсь коментар з цього проектору, або маєте досвід його використання, напишіть, будь ласка, в коментарях свій відгук.
Всім дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!